Слідкую за розвитком подій не лише на Курщині і не лише під Покровськом. знаю, наприклад, що в місті часів Яр на Донеччині залишаються 519 цивільних. Вони не поспішають евакуйовуватись. І начальник місцевої військової адміністрації часового яру Сергій Чаус розповів колегам з Суспільного, що отримує дуже мало заявок. В цілому цікаво, що відбувається на цьому відтинку фронту. Тож матиму розмову із Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артбригади імені Романа. Дашкевича, пане Олеже, вітаю вас. Доброго дня. Якою є оперативна ситуація у часовому яру станом на цю хвилину? Напруженою. Ворог продовжує здійснювати штурмові дії чисто піхотніми підрозділями. Працюють артилерія, міномети, сіпові дрони. Це на сьогодні. А Які сили та засоби ворога станом на сьогодні? Я маю на увазі, чи змінюється щось, чи змінюється тактика? Це малі піхотні групи? Ви перерахували засоби технічні? Чи їх стає менше на тлі успіхів ЗСУ у Курській області? Ну, взагалі він повертається до одної тактики, тобто він намагається її змінювати, тобто він спочатку хотів охопити часів яр з флангів, не вийшло, почав штурмувати в лоб, знов фланги, знов лоб, і знов ми бачимо, як він наштурмує безпосередньо сам часів яр. Якщо брати його засоби, то на сьогодні, якщо він до цього залучав механізовану складову, то вже десь з місяць ми бачимо чисто... Піхотні штурми броньовані машини він зараз використовує саме для логістики. Якщо брати по засобам ураження, то по первах більше наносила вогневого ураження Це артилерія ствольне. А якщо брати на сьогодні, то перше місце тримаються мінометні артилерійські системи, які також відносяться до ствольної артилерії. На другому місці можна Поставити це фіпіві дрони камікази, фіпіві дрони са скидами. і вже на третьому місці це безпосередня артилерія. Артилерія як ствольна, так і РСЗВ. А що з авіацією ворога? Чи вдається боротися з нею раніше говорилося про те, що Україна посилює ППО, і, власне, в 16 вже в небі українському? Чи якось впливає це от саме на вашому відтинку фронту? Ну, перш ніж відповісти безпосередньо на це питання, я б хотів зазначити, що у нас менше стала застосовуватися авіаційна складова на нашому напрямку, десь ну, буквально майже місяць тому стало менше кількість використання кабів на часі в ярів. більше перемістився акцент на торецьк. тому ми не спостерігаємо такої кількісті її застосування. Але коли вона може потрапляти, вона дійсно потрапляє під наші органи. Ураження в свій час на нашому напрямку часі часіярські ми знищували безпосередньо як їхні гвинти, так і літаки. Також ну а те, що загострення відбувається біля селидового мирнограду, власне, там тиснуть в першу чергу, наскільки я розумію зараз. Росіяни чи позначається чи це на часовому яру? Чи можна сказати, що там менше зараз атак? Ну, взагалі, ви назвали той напрямок, де на сьогодні це найбільша кількість штурмів. Дійсно, на другому місяці на старець і на третьому вже часів. Яр, взагалі, то весь, весь фронт він між собою пов'язується, як би там не було. Я так думаю, що більші ресурси кинути зараз на Покровський напрямок, тому дещо менше можливо і на наш напрямок. Хоча ті підрозділи, які тут перебували досить такий тривалий час, вони тут і перебувають, просто вони втрачають боєзда. Атність, а резерви, можливо, резерви сюди накидуються менше, тому що у них є більш пріоритетні напрямки. Однак це не означає, що часів яр він поза увагою так само інтенсивно ворог намагається нас штурмувати і наносити нам будь-яку шкоду. А чи є очікування серед військових, що операція на Курщині в Росії вона послабить позиції росіян на Донеччині? Можливо, просто для цього час потрібен? Ну, щодо очікування не скажу, тому що ми просто виконуємо свої задачі. Очікувати це, знаєте, таке справа не дуже файна. От. Те, що Курщина може забрати на себе частину резервів з наших напрямків, ну чесно кажучи, я от особисто маю сумнів, тому що пріоритет залишається. Все ж таки які у нас були першочергові цілі СВО, поставлені Путіним, вийти на кордони Донецько-Луганської областей, і він це зараз хоче зробити для того, щоб показати своєму електорату, міжнародному світу, що він виконав свої задачі і має вже шанс дещо робити назад крок. Тому тут, скоріше за всього, нам легше не буде і не стане, якби на інших ділянках фронту не розвивалися події. Удари сил оборони і головного управління розвідки Міністерства оборони по НПЗ в Росії. Чи відчувають військові на сході на Донеччині? Ми бачимо в Ростовській області вже третій день палає дуже велике сховище. Так власне, чи відчуваєте ви на собі оці проблеми, які зараз б'є в Росіян? Я так думаю, що скоріш за все ці проблеми відчувають на собі безпосередньо самі росіяни, які платять за ті збитки, яким завдається під час війни. Забезпечення збройних сил Росії воно має залишатися максимально пріоритетним для того, щоб все ж таки вони мали змогу вести бойові дії. Тому сказати, що тут менше почали використовуватись техніки саме із-за цього, а не саме тому, що ми її знищуємо чи пошкоджуємо, не можна. Пальне вони сюди постачають, намагаються в всякому разі постачати, коли у них є змога, максимально так само оперативно, в той же кількості як необхідних, як і було. Давайте повернемось до часового яру. Все ж таки, чи бачите ви можливість утримувати це місто довго? Чи накопичуються проблеми? Чогось можливо не вистачає. Я маю на увазі і боєприпаси і живу силу раніше. Я просто і бахмут, і авдіївка. десь там за тижні до втрати цих міст йшли розмови про те, що власне нема сенсу більше утримувати там позиції. Про часів яр зараз так сказати не можна. Ні, сенсу отримувати часів яр. Це все ж таки, якби там не було. Це щит щит перед агломераціями, які похонаходяться позадно. Це Краматорська, Славянська, Це Константинська, Дружківська. Так, звичайно, це війна. Ворог завдає шкоди нашим оборонним укріпленням, особливо якщо згадати. Ті масовані щоденні удари саме кабами. Вони саме намагалися не тільки по часу моя робити, а бити і по нашим оборонним спорудам. Тобто, так шкода вона задається. важко. від сьогодні на фронті всюди нам важко. Однак часів яр він не стоїть. Він має змогу ще стояти, триматися і. Просто перемалювати росіян. Якщо взяти часів яр, ті штурми, що ми сьогодні спостерігаємо, то у ворога дуже значні втрати на нашому напрямку. Він це розуміє, ворог, що втрати великі, але тим не менше все одно продовжує штурми. Тобто, можна сказати, що часів яр це не лише щита, ще їм м'ясорубка. Так, свого роду, так, якщо проаналізувати, дійсно так воно і є. Е, ну, от на нашому напрямку, там щотижня, ну там. Цифри плюс-мінус, але ворог втрачає десь так до двох тисяч вояків. Чи посилені засоби мобілізації в Україні позначилися на поповненні бригад в Часовому яру? Чи стало живої сили з нашого боку більше? Я не можу відповідати за інші бригади, тому що не знаю, як у них там складається стан справ. Якщо брати нашу артилерійську бригаду, то в цьому випадку у нас все добре. Все ж таки, ми велика артилерія, працюємо на деякій відстані від самого самого нуля. Тому у нас укомплектованість завжди була на досить високому рівні. І на сьогодні так ми використовуємо також мобілізаційний резерв для того, щоб поповнювати деякі свої посади. У нас є ваканти на сьогодні сьогодні але нестачі в фахівцях у нас немає? Ви напевно спілкуєтеся з цивільним населенням 519 зараз, якщо відштовхуватись від офіційних даних осіб, залишаються у часовому яру. В якому вони стані? Чому вони не спішать залишати місто? І та, власне, ну так якою є гуманітарна ситуація в місті? Я би так сказав, що вони не поспішали залишати місце, тому що на сьогодні евакуація з цього міста досить таки ускладнена. Ворог на сьогодні намагається контролювати всю логістику до часу яру, і на сьогодні у нього є вже фіпіві дрони з нічним баченням, тобто вже і вночі це непросто. Якщо ж брат, піднімати причини, чому населення залишилось, дійсно багато залишилось, тому що їм, як вони самі казали, нема було коли їхати. Це їхні домівки, це їх родина. Тут поховані їх родичі. Це був психологічний момент, у декого такий матеріальний фінансовий момент. Були звичайно люди, котрі одно, як та кепка на голові, то сюди, то туди крутиться однаково. І є, звичайно, ми тут їх зустрічаємо. Це так звані ждуни, котрі вважають, що якщо у них Росія все зруйнує їхнє майно, але руський мір їх спасе і їм буде жити краще. Тобто тут ну, такі різні різні причини. Добре. Наостанок, таке можливо загальне питання. Ми бачимо, як ускладнюється ситуація під Покровськом, просуваються росіяни там. Чи можна сказати, що біля часового яру теж є ускладнення? Чи все ж таки більш-менш стабільна ситуація зараз на цій ділянці? Якщо брати наш часів яр, час ярський напрямок, то якщо навіть подивитися по зведенням генерального штабу, у нас ситуація все ж таки контрольована, стабільна. Візьмемо ту саму Клишівку, Андрівку. Вони у них як скалка в дупі усіх росіян, вони там намагаються протиснути. Наші хлопці там дуже важко, дуже але хлопці тримаються, не поступаються. Беремо цей часів яр. От, хоча беремо північний фланг, там де Калинівське, там де безпосередньо сам проходить канал. Скільки вже ці Сиян російські ВДВшники не знімали цих відосиків, що вони перейшли. Так, вони перейшли і залишили. Зняли відосів, залишилися на правому березі. Тобто, можна сказати, що ситуація на часі яру дуже важка, дуже напружена, але контрольована і стабільна. Дякую вам за розмову. Олег Калашніков був моїм співрозмовником, офіцер-пресофіцер 26-ї артбригади імені Романа Дашкевича. Бережіть себе. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій на Донеччині. Тисніть вподобайку під цим відео і підписуйтесь на канал РБК Україна в YouTube.